Що ти посіяв, будеш жати. Закон простий і важкий водночас. Як часто ми не хочемо збирати плоди тих зерен, що збирали в свій час. Що ти посіяв, будеш жати, збереш плоди у 10-20 крат. Усе сповна в житті своєму будеш мати, до дна ти вип'єш чаші болі втрат. Якщо ти сіяв вітер, пожнеш бурю. Маленька заздрість у твоїх думках розпалить ворожнечу в тихім морі. Ти матимеш самотність, біль і страх. Якщо ти зрадив хоч би не в значному, хоч трошки не по правді учинив, через роки ти жатимеш утому від неправдивих лицемірних слів. Тоді чекай вже зради від найближчих. Такий закон, що сієш, те і жнеш. Законів справедливості немає вищих, від них в житті нікуди не втечеш. Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, в земне багатство, в славу повсякчас, а потім жати у житті спасіння, так не буває, усьому є свій час. Час розкидати і час збирати рясно плоди розпусти, гордощів, брехні. Усе воно прийде, та так невчасно, коли ти не чекатимеш, прийдуть вони. Плоди зародять, коли ти житимеш щасливо, коли ти будеш утішатися життям. Ти не дивуйсь, коли у дім твій так зрадливо постукає непрохана біда. Страшні слова і важкі ці закони, я на коліна перед Господом схилюсь. Дай, Боже, сил пройти ці перепони і пережити жатву цю. Молюсь, але Христос дає нам дар безцінний, своє прощення. А яка ж ціна? Закон же справедливості не став безсильним, і жатва мусить буть, та де ж вона? Та жатва на хресті Голгофі, у преторії, у Гефсиманському саду. Чому, Ісус, такі важкі твої дороги? І чується: я жну, я жну. Гіркі плоди твої я всі збираю, проклячу чашу випити іду. Відради ні від кого я не знаю, бо я, дитя, за тебе жну. Там на хресті він жатву завершає, віддай йому тягар, який ти мав. Схилися перед Господом, він все знає, бо він за тебе все пожав. Що я посіяла, ти й мала жати, у мене в серці як вогнем пекло. Христос за мене йшов на хрест страждати, ну як мені тепер не сіяти добро? Амінь.